Увага пенсіонерам! Срочно зверніть на це увагу. Як вас можуть позбавити пенсії і що з цим робити? Дослухайте до кінця. Пенсіонера можуть викреслити з відомості Пенсійного фонду на перерахунок коштів, і ніхто його про це не повідомить. Людина дізнається про це лише тоді, коли гроші не надійдуть вже на картку. Ви думаєте, що є пенсіонером, але вас уже немає. Навіть і у списку вас викреслили. В Україні кількість пенсіонерів зменшилася на 1,8 мільйона осіб. Це більше, ніж усе населення Харкова, наприклад. Сьогодні ви почуєте, як не потрапити до списку виключених, як повернути право на пенсію, як перевірити, чи отримуєте ви максимально можливу пенсію і як її збільшити. Скорочення кількості пенсіонерів – це вже тенденція. У 2015 році пенсіонерів було 12,1 мільйон. Станом на зараз лише 10,3 мільйона. Це майже кожен шостий пенсіонер, який випав із системи. Причини: недостатній трудовий стаж. Друге. Стаж не враховували через відсутність підтвердження. Третє. Виїзд за кордон без оформлення пенсії. І четверте. Люди не змогли адаптуватися до нових правил. Ось які підвищені вимоги до трудового стажу. У році 2017 це було 15 років мінімальний страховий стаж. У році 2024 32 роки, а у році 2026 33 роки. Це означає, що для виходу на пенсію в 60 років треба працювати офіційно майже все життя. Наприклад, людина почала працювати у 21 рік і планує вийти на пенсію в 60. Це 39 років має бути. 33 з них мають бути страховими. Лише 6 років перерв дозволено, тобто в середньому по 3-4 місяці між змінами роботи. Але життя інше. Хвороби, догляд за дітьми, неофіційна робота – все це стаж не додає. Історії з реального життя. Ось Марія Іванівна, 62 роки, працювала 30 років у дитсадку та бібліотеці. 6 років не врахували, не змогла довести. Пенсію не призначили, має чекати до 65 років.
Василь Степанович, 63 роки, мав 25 років стажу, але 4 роки у радгоспі її не підтвердили. Не вистачає одного року. Запропонували докупити стаж, але немає коштів. Чоловік має інвалідність. Ось які є типові причини відмови у призначенні пенсії. Перше. Втрачені архіви. Підприємства ліквідувались, документи не передані. Друге. Відсутність трудової книжки, знищена під час війни або втрачена. Третє. Неофіційна робота, немає страхових внесків, немає стажу. Четверте. Непідтверджений догляд за дітьми чи інвалідами, не оформлено офіційно. Періоди без роботи, це п'яте, навіть один місяць може зсунути пенсію на 3-5 років. Що робити, щоб не втратити пенсію? Перевірити свій трудовий стаж. Зайдіть у особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду, перегляньте, який стаж зараховано. Звірте з паперовою трудовою книжкою, іноді дані не зберігаються. Якщо є розбіжності, звертайтеся в архіви, отримуйте довідки. Друге. Подайте документи до Пенсійного фонду. Підготуйте копії, довідки, документи про дітей, догляд, інвалідність тощо. Подайте заяву у довільній формі. Зберігайте оригінали, зареєструйте звернення. Вимагайте відповіді з урахуванням усіх поданих даних. Третє. Оскаржуйте відмови. Спершу у вищу інстанцію Пенсійного фонду, це регіональне відділення. Друге, якщо не допоможе, подавайте до суду. Якщо ваша пенсія менша, ніж 4722 гривні, маєте право на безоплатну правову допомогу. Якщо стажу не вистачає, можна його докупити. Мінімальна зарплата у 2025 році 8 тисяч гривень. Один місяць стажу коштує 22% помножити на 8 тисяч дорівнює 1760 гривень. Один рік стажу 21 тисяча 120 гривень. Вигідніше купити раніше, адже ціна буде зростати з ростом мінімалки. Можна почати отримувати пенсію раніше і швидше відбити вкладені кошти. Увага! Сплачуйте лише через офіційний рахунок Пенсійного фонду. Не користуйтеся послугами помічників, які пропонують оплатити через них.
Що ми маємо в підсумку? 1,8 мільйона пенсіонерів втратили пенсію не через смерть, а через бюрократію. Щороку буде все складніше оформити пенсію. Не чекайте, перевірте свій стаж прямо зараз. Якщо є шанс отримати надбавки чи доплати, добивайтеся їх. Держава автоматично нічого не перерахує, тільки за вашою ініціативою. Боротьба за свою пенсію – це не соромно, це право. Якщо вам потрібна допомога, тоді звертайтеся до фахівців. На жаль, сьогодні кожному пенсіонеру в Україні доводиться самостійно боротися за свої права. Ті часи, коли пенсію оформлювали автоматично і людина могла бути впевнена в державі, вже в минулому. Тепер потрібно постійно перевіряти, чи правильно нараховані виплати, чи врахований весь стаж і чи не опинилися ви випадково за бортом пенсійної системи. Якщо ви або ваші близькі не перевіряли свій пенсійний стаж, зробіть це просто зараз, не відкладайте, бо може виявитися, що через помилку або нестачу даних ви втрачаєте сотні, а то й тисячі гривень щомісяця. А за рік це значна сума, особливо коли йдеться про ліки, комунальні послуги, харчування. Пенсія – це не подарунок від держави, це ваші зароблені кошти, які ви відкладали все своє життя, сплачуючи внески до пенсійного фонду. Тому ви маєте повне право їх отримувати у повному обсязі. Кожен день зволікання може коштувати вам грошей і здоров'я. Не бійтеся вимагати справедливості. Звертайтеся письмово, фіксуйте кожне звернення, зберігайте копії документів. Якщо пенсійний фонд ігнорує ваші права, звертайтеся до суду або до системи безоплатної правової допомоги. І головне, не мовчіть. Діліться інформацією цією з родичами, сусідами, знайомими. Можливо, комусь ще ця інформація допоможе повернути право на пенсію. Нехай ваша пенсія буде справедливою і пам'ятайте, обізнаний пенсіонер – це захищений пенсіонер. Бувайте здорові!